Топ-5 способів, як заробляти в інтернеті прямо зараз у 2023 та і наступного 2024 року це також буде актуально. Перший спосіб – це знімати відео на YouTube та розраховувати на дохід з монетизації. Далі я вам розкажу більш детально, як можна розраховувати на більший дохід з того ж самого каналу. У аналітиці YouTube ми з вами можемо побачити дохід по моєму каналу. І, як ви розумієте, на цей дохід взагалі не варто розраховувати як на якесь основне джерело. Четверте місце – це допомагати іншим людям з їх проектами. Наприклад, ось у мене є дизайнер і є менеджер, який займається моїми телеграм-каналами, коли я зайнятий. Так, він там розміщує рекламу, він дає деякі ще моменти і по контенту. Ви дуже багато можете чого робити. Незалежно від того, там, вмієте ви, наприклад, дизайну чи ні. Ось, наприклад, мій менеджер, він не вміє нічого такого робити, але він добре справляється з тим, щоб знаходити мені рекламодавців, і він отримає свою комісійність. Зазвичай менеджери беруть 10-20%. Ось і рахуйте, якщо ви знайдете комусь клієнта на 1000 гривень, ви отримаєте 100-200 гривень. Якщо знайдете комусь на 10 тисяч клієнта, то 1000 або навіть 2 буде важче. Наступний спосіб, я особисто саме з нього починав ще в далекому 2018 році, але він і досі працює, це продаж реклами у соцмережі Instagram, створювати необхідно пабліки, тематичні сторінки по якомусь локації, або, наприклад, ви можете брати тематику, наприклад, автомобілі, або якщо це дівчата, то можуть брати там манікюр, б'юті тематику, дуже популярні ці сторінки, і вони можуть монетизуватися за рахунок реклами. На екрані ви бачите один з моїх інстаграм-аккаунтів, він є якийсь дуже великий, але при цьому тут бачите одна реклама, ось наступна реклама, далі ще одна реклама. І таким чином цей аккаунт монетизується. Для прикладу покажу ще одну сторінку. Тут також, бачите, є одне рекламне розміщення, інше і так далі. Якщо ви зайдете і побачите, то зрозумієте, що ця тема досі актуальна. Головне, щоб у вас була цільова аудиторія. Я вже неодноразово на каналі розповідав, як набирати людей, і щоб це не були якісь аби хто, а конкретна нішева аудиторія. Ось бачите, це місто Кривий Ріг, по ньому в мене паблік. Відповідно, тут знаходяться жителі цього міста. І ті, хто замовляють в мене рекламу, вони розуміють, ага, мені потрібні саме ось такі люди. Так і працює реклама, тому і приходять клієнти і так далі. Те ж саме було, я вам тільки що показував сторінку по Кременчуку. Там така ж була історія, бачите, місто. І, відповідно, рекламодавці саме локальні. Це дуже-дуже важливо, адже таким чином ви набагато будете більше давати користі і замовнику, і самі отримувати результат. Друге місце – продаж власних послуг. Якщо ви можете чимось допомагати людям, то варто створити свої соцмережі і просувати їх для того, щоб якомога більше людей дізнавалося, що ага, я цим, цим, цим людям з такими-то питаннями можу бути корисний. На екрані ви бачите мій особистий інстаграм-аккаунт, через який я отримую замовників на свої послуги з просування в інстаграмі, з підбору хештегів, консультації, кому потрібно розібрати профіль та зрозуміти, де що доробити. Він невеликий, тут 1500 людей, але це йому не заважає, бачите, охопити 14 тисяч облікових записів, тобто унікальних людей за останній місяць.
І приносити мені замовлення. Власне, теж ви можете робити і зі своїми сторінками, якщо ви, знову ж таки, готові надати якусь користь людям, показати якийсь результат. Ось давайте для прикладу глянемо рілси. Бачите, аккаунт невеликий, а перегляди на відео доволі хороші. Все завдяки тому, що я показую, як оптимізувати правильно публікації, що треба робити. І використовую ці знання, знову ж таки, так і набирається аудиторія, набираються клієнти, коли ви робите контент на постійній основі. В мене публікації виходять тут щотижня, буває там кілька разів на тиждень, буває раз на тиждень, проте я постійно веду цю сторінку. Якщо ви будете робити так само, то із часом у вас буде, по-перше, набиратися все більше і більше постійних клієнтів. Ось як у мене вже більша половина замовлень, які прийшли з цього аккаунту, йдуть саме як люди, що час від часу до мене звертаються з тими і тими запитами. Так само буде і у вас. Плюс, коли ви робите контент і правильно його просуваєте, на каналі вже було багато відео про це, то ви набираєте нову-нову аудиторію, охоплюєте тих самих людей, бачите, яких майже в 10 разів більше людей бачать мій контент за місяць, ніж у мене саме кількість підписників. Це завдяки просуванню. Таким чином, бачите, у вас буде набиратися от відгуки, для прикладу візьмемо. Бачите, скільки в мене вже відгуків тут різних і відео, і голосові повідомлення, і текстові, і як хочете. Таким чином можна вже людям зайти, побачити, ага, це людина, яка справді знає, що робить. Або ось, наприклад, кейси можемо подивитися, приклади, так, там також буде інформація з прикладами, статистикою, з різними історіями людей, які в них були проблеми, як ми їх вирішували, які в них після цього були результати. Це дуже важливо, це те, що необхідно на сторінці. Більш детально, звісно, ми з клієнтами проробляємо конкретно їх сторінки, коли вони до мене приходять. Але в цілому ви вже бачите, що треба робити, аби мати результати. Також можна розширити цю тематику. Ось, наприклад, я не тільки Instagram-сторінку використовую для продажу власних послуг. Наприклад, в мене є ще TikTok, Telegram-канал, який саме цьому присвячений, та ось цей YouTube канал. До речі, не забудьте підписатися і увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Я тут також розповідаю про просування в різних соцмережах, про різні способи заробітку і отримую додатковий дохід, окрім монетизації, та клієнтів собі. І перше місце, як на мене, зараз це телеграм-канали. Ця ніша дуже-дуже активно розвивається, зростає дуже багато каналів, різні рекламодавці додаються в цей ринок, тому його просто неможливо ігнорувати. Як ви бачите, наразі в мене є сітка із новинних каналів, із сумарною аудиторією десь 140 тисяч людей. І також в мене додався ще один ось тематичний канал,
Нещодавно він став моїм, і тепер я буду ділитися з вами досвідом і ще й з тематичних каналів, а не тільки новинних.
Ви можете як створити власний телеграм-канал і розвивати його, так і придбати вже готовий, якщо у вас є на це бюджет, і одразу починати монетизувати його за рахунок продажу реклами або навіть своїх послуг. Більш детально про це дивіться ось тут, я розповідав вже неодноразово, як можна і купувати канали, і створювати з нуля. Є різні методи, вони всі приносять хороший дохід.